24 лютого позвонив директор в 6 годин ранку і сказав, почалась війна. Всім бути на роботі.
Від цього моменту, після того, як знищена була насосна станція, Чернігів ще був з водою,
І загинуло 5 людей.
але вже тиску не вистачало в деяких районах, і ми почали розвозити воду.
Чернігівці за останні десятиріччя ще ніколи так не цінували воду, як навесні 2022-го. Тоді багато з нас зрозуміли ціну тієї раніше буденної роботи комунальних служб і були в десятки разів вдячніші за привезену питну воду, вивезене сміття чи полагоджену електрику. Аби ті події залишилися в пам'яті надовго, творча група чернігівців вирішила зробити документальну стрічку про роботу водоканалу в умовах оточення міста.
Під час активної фази бойових дій час від часу мені доводилось заїжджати на комунальне підприємство «Чернігівводоканал». От, і я почав звертати увагу на цих людей. От я дивився на їх очі, на їх обличчя, коли вони їхали на якісь там виїзди, щось ремонтувати. І в один момент я зрозумів, що, ну, для кожного з них от кожен цей виїзд, він може стати якби останнім. І тоді я захопився саме мужністю цих людей, бо вони залишились. Водночас я постійно спостерігав, як з міста був відток людей, і закривались магазини, закривались різні аптеки, там закривались такі організації, які потрібні були людям. От, і я розумів, що і деякі працівники, і так само і водоканалу, там, вони теж, мабуть, що виїхали. І от я би хотів, тоді в мене народилась ідея, що потрібно обов'язково зафільмувати історію людей, які залишились, заради людей, які залишились.
Історик за освітою з досвідом творчих відеопроєктів Денис залучив колегу, і вони вирішили зняти зовсім свіжі спогади працівників і працівниць водоканалу. Багато з них виконували зовсім не свою роботу, але залишилися на підприємстві і працювали для тих, хто щодня возив людям воду чи забезпечував роботу, хоч і вже побитою ворогом інфраструктури. Автори кажуть, вдячні всім, хто працював в ці дні для забезпечення життя міста, хто разом з міським головою і всіма керівниками і працівниками був на своїх місцях і робив все, щоб місто функціонувало.
У цих людей, у працівників водоканалу, у них не було страху в очах, бо вони бачили впевненість свого керівництва і, ну, і от таким от чином працювали. Тоді я одразу подумав, я навіть сказав про це Сергію Михайловичу, кажу, що треба обов'язково, коли все це закінчиться або трошки затихне, обов'язково треба зняти фільм про працівників водоканалу, про працівників критичної інфраструктури. От. Ну і я до слова хочу сказати, що не тільки молодці, не тільки представники Чернігівводоканалу. Наприклад, кожного разу, коли я зустрічав на вулиці людей, які приїжджали вивозити сміття, я так само підходив до них і дякую їм за те, що вони роблять цю роботу. Там, ну і електрики, які ремонтували електромережі і так далі. Ми постійно, якщо була можливість, ми зупинялися і дякували їм за те, що вони Так як і ми залишились в цьому місті і виконували свою роботу, кожен намагався якось допомагати людям.
Складність роботи під час бойових дій – ти ніколи не знаєш, чим все закінчиться. А напрацьовані матеріали можуть потрапити в руки ворога. Це вкрай важливо, коли стосується критичної інфраструктури. Тож відзнімали вже після активної фази бойових дій, кажуть автори. Але цінність роботи саме в свідченнях людей.
Було важко, того що в документалістиці я ніколи не працював, і це для мене був перший досвід такий. От, але в цілому це було цікаво. А, на жаль, ми вже багато речей не змогли зафільмувати, того що ми знімали після вже закінчення активної фази. І хотілося б, можливо, зняти якихось кадрів ексклюзивних, яких ніде немає, але добре, що все закінчилося і зняли так, як було.
Це не перша документальна робота і намагання лишити для прийдешніх поколінь свіжі спогади про пережите нашим містом героїв і його людьми. Як працювали комунальні підприємства, волонтери, церква тощо. Проте перша присвячена виключно одній сфері. Подивитися фільм «Жива вода» можна буде в ефірі телеканалу «Дитинець» цієї середи, 4 січня о 19:10.